На городі верба рясна, там стояла дівка красна.
Галина Корнійчук та Катерина Саган – учасниці аматорського вокального жіночого колективу «Рідня» з села Забороче Олевської громади. Галина Саган розповіла, усі учасниці колективу – родички.
Сама найстарша наша учасниця – це Корнійчук Галина Миколаївна. Потім у нас її сваха Саган Катерина Васильівна. Я Саган Галина Михайлівна, це Скиданчук Ніна Петрівна, а також у нас ще є Саган Світлана Сергіївна та Нечипорчук Валентина Миколаївна.
Жінки говорять, починали співати в художній самодіяльності в 60-х роках минулого століття. Катерина Саган каже, творчість поєднували з роботою в колгоспі.
Давним-давно ходимо, <clears throat> поки що вже нас двох осталося, а ті вже старіших нема, помирали. А давно ходимо. А це вже всі ми молодші до 14-го року почали, вже молодші до нас прийшли.
Ми участвуємо з 14-го року. Наш колектив образувався, і ми не тільки співаємо, і ми колядуємо, і своїх внуків, і правнуків долучаємо, навчаємо колишні колядки, колишні пісні. Вони з нами в вертепі виступають і скрозь.
Колядують.
Ну, і колядують з нашої колядки те, що ми колядуємо. У мене 19 онуків, 23 правнуки. Старшому правнуку буде 10-го 17 років, а маленькій правнучці 1 рік.
Ірина Павленко – художня керівниця колективу. Жінка каже, «Рідня» на сцені 11 років. Виступає в Олевську та їздить по сусідніх селах.
Нас багато запрошують села з Олевського району. Їздять багато по конкурсах, виступають. Подивіться, які в їх нагороди є у нашого колективу «Рідня». Займають вони призові місця. Ось така нагорода в їх за «Різдвяну зірку», третє місце вони зайняли у 2024 році.
Наш колектив виконує більш автентичні пісні, колишні пісні, більш такі мелодійні пісні. Ну, звичайно, у нас є і сучасні пісні, деякі під музику, але більшість пісень таких колишніх.
Жінки говорять, що їх основна діяльність – допомога Збройним силам України.
Ходили колядувати і збирали гроші на храм, а потім стали збирати гроші вже ось як стала війна на це ЗСУ. У мене три сини було на війні. Зараз один вже, от їх поранило. Ті вдома вже два.
Ми робимо благодійні концерти, Готуємо, печемо на ярмарок, збираємо для наших захисників кошти, пересилаємо їм на ЗСУ.
А за словами Галини Саган, колектив «Рідня» із села Забороче першим з народних аматорів Олевщини взяв участь у фольклорній телевізійній передачі «Фольк Мюзік», а згодом в оновленому форматі на громадському телебаченні «Країна пісень».
Приїжджала до нас Лілія Рубан «Мандри країною». Ми також її знімали. Возили, у нас є такий заповідник «Камінне село». Там ми знімали, їй представляли наш Поліський край, наші поліські страви і співали наші стародавні пісні.
У нашому колективі не тільки сумні пісні, а є й веселі. І ось зараз буде одна із них.
Ой, сусідко, сусідочко, будь ти добра, позич мені чоловіка на днів зо два. Позич мені чоловіка на днів зо два.
Василь Чепік, Катерина Мороз, Суспільне новини, Житомирщина.